Цікавий факт: щоби набути нову звичку, потрібно займатися цим 21 день. Щоб звикнути до життя в ЖК від blago, потрібен один день. Знайомтеся, це Світлана. І вона збирається вийти на щоденну ранкову прогулянку. Вільним, просторим коридором, де спокійно можна розминутися навіть двом матусям з колясками. Вона з легкістю потрапляє до просторого ліфту і навіть не бере на руки свого домашнього улюбленця. Світлана навіть не помічає, що їй не доводиться щодня долати бар'єри з незручних сходинок та непідйомних пандусів. Світлана знає, що завдяки розвинутій інфраструктурі вона швидко і зручно виконає всі свої плани, не покидаючи територію ЖК. Купить продуктів для вечері, вип'є свою улюблену каву та навіть трохи попрацює. Наші житлові комплекси створені для вашого комфорту та зручності. З blago кожен мешканець може легко поєднувати всі свої справи та буденне життя. Blago створює міста, якими зручно користуватися.